Доброго дня, компанія AutoFocus, нове надходження. Це у нас п'ятсот двадцять восьма на дуже класній комплектації, в шикарному технічному і візуальному стані. Вона має ось такі у нас красивезні дисочки. У нас зроблений охайний вихлоп, який просто, просто шепоче. Камера, я впевнений, не передає, але зроблено воно якісно і, і шепоче воно максимально приємно. Задні парктроніки, задня камера, безключовий доступ по салону. Зараз продемонструємо. Тут дуже багато допрацювань. У нас декоративна підсвітка, повний електропакет, електричне регулювання шкіряного салончика. Задній ряд зараз покажу вам також. Прошу, також підсвіточка. Все в нас максимально красиво, охайно виглядає. Шкіряний салончик. Чорна стеля у нас перешита також в алькантару. Машина у нас максимально затонована, виглядає агресивно, датчики світла дощу, М-кермо з алькантарою також. Електричне регулювання керма, вибір режиму їзди. Тут у нас все працює по машинці. Клімат у нас двохзонний, підігріви передніх сидінь, старт-стоп, управління мультимедією. І також у нас присутній в даному автомобілі люк. Прошу, все працює, все у нас ідеально. Ось така п'ятсот двадцять восьма, доволі цікавому зовнішньому вигляді. Є в нас наявності. Михайла Гришка чотири, ми працюємо з дев'ятої до дев'ятнадцятої без вихідних. Обмін, кредит, лізинг у нас доступний, тому чекаємо вас в гості.